Привіт всім підписникам. Новий виїзд, зілок в роботі. Тепло, завівся з першого разу без проблем. Бурки, все, все работає, СМД рулить. Їдемо сьогодні. Це в нас на круг виходить десь 40 кілометрів, 20 в одну сторону, 20 назад. Їдемо по плити. Плити перекриття трьохметрові. 3 на метр вроді би. Будемо бачити. Не знаю, яка вага примерно плити. Ну, буду дивитись по місту, по ресорах. Дуже хренова дорога така, що, мабуть, її знімати не буду, але може в лісі зніму. Ну, там страшно їхати навіть. І багато 100% не буду грузити. Так що їдемо на заправочку, як завжди, і гоу. Ну що ж, вискочили за місто. Їдемо. Дорожка така собі ще поки по трасі. Майже 60. Спішимо, як завжди, зробити хоча б дві ходки. Ще закази сьогодні є на більше, але не знаю, чи встигнемо. Погодка щось така, якби не очень. Щось передає дощ. Ну, вчора передавало, сьогодні вже не показує, але так як подивитися на небо, то вроді би щось може і промригати. Ще є два закази на ліс, але я їх, мабуть, не встигну, тому що одна манітушка буде загружати, вона і розгружати, а це через котловани їхати 2 часа, то навряд чи я встигну. Так що їдемо. Зараз заїдемо в село, там буде розмежування і через ліс ґрунтовкою. Там не ґрунтовка, там жерства, якби щось таке підсипане. Раніше ще колись його чистили. До війни там таке бувало, що легковою можна було і сотку йти. А зараз закинули, лісовози розбили все. І просто неважливо. Хоча так наговарюю, може, вже і почистили, весна прийшла, може. Но прошлий раз я туди їхав, то взагалі не доїхав, сцеплення обірвало. А другий раз їздив дуже по доски, то не по доски, по тирсу. Якби часу не було знімати, не знімав. Їздив по тирсу, то, ну, там страшне, там І повзти не хочеться, хочеться швидше, і приходиться повзти. В общем, таке. Їдемо. Вже потихеньку травичка починає зеленіти, весною пахне. Сьогодні вже плюс 12 передає, ну, будемо бачити. Рибакам привіт, може, хто рибак. На рибалці був, даже зловив пару лящиків і плотвічок. Але сьогодні вихідний, якби можна було б і на рибалку, але сім'ю треба кормити. Працюємо. В общем, зараз в селі буде розмежування, там включусь. От ми під'їжджаємо, спускаємося з горба. Так, тут там місні козаки літають, головне їх не позбивати. Помаленьку, помаленьку, траса уходить вліво, а нам, можна сказати, прямо. І все, і погнали. Ніхто тут її, ой, я бачу, не чистив. Тут починається. Ні, щось вроді би якби горнули. Щось незрозуміло, в общем, але. Ну, ґрунтовка є ґрунтовка така, якби пісок, піскова, присипана, ніхто її тут не горнув. Котловани як були з зими. 131-ми тут все з лісу возять, порозбивали. І так і воно лишається. Можна оставляти все тут на цій дорозі. Тут ще більш-менш, зараз в ліс як зайду, то там взагалі буде страшне. Ну що ж, будемо потихеньку їхати. Є що чахкати, ще, мабуть, з годину цим лісом. Ну, не лісом, це ще село, зараз ми за селом в ліс заїдемо. Ще з годину чахкати, мабуть, там. Ну, ще десь по лісі підключуся. Нема що знімати. В общем, заїхав в ліс. Ну, щось трошки горнули, щось трошки легше. Навіть можна ще потихеньку на холостих четвертою калатаємо, в общем. Лісок. Я сюди по грибочки осінню їжджу. Пенючки, білі. А, ностальгія. Ще до осені довго, у нас саме весна. Нам краще на рибалку. Ой, не дуже крепко й вони горнули. Мама моя рідна. Можна з кабіни вилетіти. Ай, я мать його.
Навіть телефона не можна втримати. О, а я то тут надіявся. Щось там з краю грибанули, але що ти його тут загребеш? Таке во. В общем, отак ми чухкаємо. Десь кілометрів з 15, мабуть, треба чухкати. О, душа болить. Але що поробиш? Їдем, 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 їдем. Ну, вже буде там загрузка, то вже включусь вже аж там, бо тут нема смислу. Так воно і буде тягнутися. Дорога, ліс, дорога. Їду якраз та й їде, якщо буде в зеркало видно, вон там, ой, тако, мабуть, а ну. О, видно там ззаді, вже з світлом. Їде зі мною разом трактор, на нього теж будуть грузитися. Та й дзвоню, кажу: "Включи світло. Це хоч і ліс, але рахується дорога". Бо в мене вже був такий випадок. Я собі без внимання їду та їду, бачу, що з села виїхав, заїхав якби в ліс. Та й по цих котлованах і забув те світло включити. Я тако за поворота якраз заїжджаю. Їдуть хороші хлопці. Та й тормозять. Добрий день, добрий день. В денну пору там треба світло включати. О, кажу, хлопці, виїхав з села, та й забувся, кажу, по цьому лісі. Туди-сюди, ну, але в них зараз якби просто попередження вони дають. Усне, усне, вони ж не мають права виписати. Раніше штампували, а зараз вже в них попередження, вже закони підняли, та й вже не мають нічого. Та й дзвоню, кажу: "Включи світ". А він каже: "А смисл його включати?" Каже, "В мене на прицепі нічого немає, навіть прицеп не підключений. Що мені вже все як спинять, то вже спинять". Та кажу: "Так от іменно, не буде причини зупинки. Світло світиться, світиться, а яка причина зупинки? Все якби працює, та й працює". Як побачать, а так як світла немає, та й то є причина зупинки. І пошло-поїхало, і прицеп, і все на кучу. То вже бачу, я тільки проїхав, позвонив, вже включив. Ну, все одно. Та й так один одного виручаємо, як то кажуть. Наша водійська солідарність, можна так сказати. Як не поворотика включити отак, коли спереді нікого немає. Ну, я думаю, що мене водії дивляться і знають, що це означає. Ну що ж, котловани, ліс і котловани. Їдемо. В общем, такими плитами мене грузять. Манітушка, зілок. Чотири вкинули. Не знаю, скільки вони важать. Десь примерно з тонну, наверно. Може, трошки менше.
Мабуть, штук 6 візьму та й хватить. Бо дорога така, що ну його в баню. Доскою не вредно, що він тут чудить. Буде рівняти. Хорош! Ще якраз одненьку та й вистачить. Борта звідси відкрив, трошки треба їх туди посунути, бо дві от з'їхало і на цю сторону більша нагрузка. І ресори то вже, звісно, повигинались. Але на неї на цю сторону і нагрузка просто. А на цій стороні що? А на цій ще рівна. Ну, бач, на ту сторону більш нагрузка, да. Ще одненьку кине, та й вистачить. Об'їде на ту сторону, порівняє мені. В общем так, загружаємося і обратно чухаємо. Вон там їх колись були, як їх, силоса, силос зберігали. Зараз розбирають. Будуть щось перекривати. Ну що ж, їдемо потихеньку назад. Виїхав на рівне, став і бачу, що врепав я там непогано. Вісім штук. Не знаю, скільки вони важать, от чим смисл, але ресорки так гарно просіли. Тут більше від 7 тонн це точно. Чи не 8, а 6 штучок. Ну більше 7 тонн це 100%. Може, хто знає, скільки вона важить, це її метр 25 на 3, вроді би, і на 20 сантиметрів. Ресори то добре повигинались. Я не знаю. Потихеньку чухкаємо. Третю дав, трошки газу, щоб давлення нижче двойки не падало на холостому. І чухкаємо. СМД тяне, йому там не чує практично, на холостих робить. Ну, але я вже задумуюся підкинути по корінному туди ще.
Знати би, скільки вони важать, що то я вгрузив. В общем, може, хто знає, скільки важить така плита, то в коментарях пишіть. Будем, бо самому цікаво. Ну що ж, знов те саме: ліс, дорога, ліс. Не знаю, хто там буде розгружатися, чи як, чи будемо цю манітушку чекати, чи там ще може одна буде. Вже побачимо на місці. Їдемо. Так, а ми продовжуємо їхати. В общем, що ще хотів показати. Як в мене, всі з мене сміються, кажуть: "О, зараз тобі, каже, їхати по цих котлованах. Каже, це цю гашетку тримати. Це ж, каже, стільки треба їхати, оце човптися по цих". А я, бачите, як їду. Отак. На круїзі. Я кажу, у мене круїз-контроль стоїть, який тут гашетка може бути. У мене круїз, вон собі рычажок витягнув, чуть під горбочок. Турбінка засвистіла, поїхав. Чуть скинув на ямах. Все. Запітаний разом з педалью. Тобі ж, що витягуємо повністю, максимальний газ. Як заводиш, він так скинутий, що треба чуть, якби виставляється ним холостий. Ну, ручний газ, можна сказати. Чуть добавив. Все. Чути, турбінка потихеньку посвистує, значить, так і їдемо. Все. Я його як і переганяю, чи десь далеко їду, то ніколи на гашетки не тримаю. Ото витягнув на максимум. Все, він собі крейсерську зловив, 55, там 60, і печеш, ноги забрав, і їдеш, відпочиваєш. Не треба оце цілий день, кажуть, що вже, я би вже кирпича туди положив, щоб її тримати. У мене, слава Богу, такого немає. Їдемо, минаємо здорові котловани, але тут нема де їх минути. Їдемо через них. Аж та й так і їдемо, в общем. Так що хороший варіант оце. Всім, у кого є ЗІЛи, робіть такий варіант, буде отлично. Нога не втомлюється. І та отак десь по таких котлованах зараз, де треба легенько тримати газ, щоб, ну, загружений же ж максимум, щоб не гицало ніде нічого. Тут собі легенько виставив акуратно і їдеш. Отак от. Приїхав, привіз плити.
JCB-шка розгружає. Трактори два штуки скинули там. Ще я. Це вже даже друга ходка. Першу не засняв. Зараз їду ще по третю. В общем, зараз десь прийде шофер з JCB-шки, буде скидати. В общем, така от. Так працюємо. Ну що ж, друзі, закінчився мій день. Печем додому. Зробив я три ходки цих плит. Все добре, зілок їде. Їдемо. Ще 10 кілометрів додому їхати. В общем, кому сподобалось, ставимо вподобаєчки. Ну що ж, всім мирного неба та хороших заробітків.